Багато хто помічав, що кожна оселя ніби має свій аромат, кожна людина має власний запах. Мені цікаво вивчати аромати та як вони впливають на людей, їх настрій та стан.
Я Вороновська Наталя, і я є засновниця крафтового бренду аромапродукції Candle Design.
Раніше я жила і працювала дизайнеркою в сімейному меблевому бізнесі в місті Маріуполь. Студія моєї мрії відкрилась в січні двадцять другого року і невдовзі була зруйнована, як і місце, де жила моя родина. Під час вимушеного переїзду в Запоріжжя я сумувала і відчувала потребу в спокої. Почала шукати натхнення в скрутні часи, хотілося повернутись до роботи.
Бажання створити затишний простір і спонукало до появи Candle Design, українського бренду свічкової продукції.
Я відкрила першу в Запоріжжі студію, де можна стати не лише клієнтом, а й гостем. Випити гарячий напій, запалити свічку, говорити чи мовчати в атмосфері концептуально облаштованої оселі, де можна трохи розслабитись та ніби взяти паузу для ароматерапії.
Окремо я маю власну майстерню, і це мій простір для творчості і, напевно, мрій і спокою.
Свічкарство є давнім ремеслом в нашій країні, і мені хочеться продовжувати традицію виготовлення свічок власноруч. Кожна свічка унікальна, створена з натуральних матеріалів та наповнена детально відібраними ароматами. Аромати мають більший вплив, ніж може здатись. Запахи можуть викликати спогади, заспокоювати або навпаки бадьорити. Насправді ж навколо нас багато різних речей мають впізнаваний аромат для нас. Улюблена квітка, страва, свічка врешті-решт.
Я розумію, що мій бізнес – це частина підтримки економіки прифронтового міста. Це нові робочі місця, відкриття мережі студій. На зараз я вже маю свою потужну команду і відчуваю за це відповідальність. Для мене це дуже важливо.
Дивіться, як повільно тане віск, як маленька свічка освітлює і ніби зігріває приміщення. Важливим є прагнення долучитись до лідерів у створенні зеленої, екологічно чистої продукції та впливати на культуру споживання в Україні. Крім використання матеріалів, що піддаються переробці, ми спонукаємо наших клієнтів не викидати контейнери від свічок, а перезаливати їх воском. Пишаюсь, що маю вже постійних клієнтів. Це вже ніби ком'юніті, яке виходить далеко за межі Запоріжжя. Значна частина моїх знань вкладена у високу якість продукції. Моя мета не просто виробляти продукт, а створити справжню концепцію затишку і комфорту. Велике значення для цього я вбачаю саме в ароматах, які підібрані під конкретну форму свічки.